Вправа шістсот дев'яносто. На малюнку зображено шкалу спідометра. Яка швидкість автомобіля в кожний з моментів, коли стрілка вказує на точки М, N, К, L і П? Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Тут у нас зображено спідометр. І ми бачимо, що тут є шкала, і тут бракує ще деяких чисел. Нам треба знайти ціну поділки однієї. Цього, звичайно, що не обов'язково робити, тому що тут, я думаю, що очевидно, якщо, якщо у нас є цифра вісімдесят і є шістдесят, то між ними буде цифра сімдесят. Але все-таки по-правильному, якщо у вас є шкала, треба знайти ціну поділки. Давайте запишемо тоді ціна поділки шкали, шкали спідометра. Ну і як її знайти? Вона позначається у фізиці літерою С. Пишемо С дорівнює. І в даному випадку треба взяти два найближчих значення, наприклад, шістдесят мінус сорок. Від більшого відняти менше. Пишемо шістдесят мінус сорок. І поділити на кількість проміжків між ними. Тут є раз, два проміжки. Поділити на два. І це дорівнює шістдесят мінус сорок це буде двадцять. Поділити на два це буде дорівнювати десять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Добре, тобто в одному проміжку у нас міститься десять кілометрів за годину, це нам допоможе. Ну і тоді ми можемо записати, яка буде швидкість автомобіля в кожний з моментів, коли стрілка вказує на певні точки. Ну і записуємо тоді маємо. Ну і записуємо тоді точка, точка М відповідає. Ну і дивимося, точка М у нас відповідає, тут чітко видно двадцять кілометрів за годину. Пишемо відповідає швидкості, швидкості двадцять кілометрів за годину. Далі пишемо точка N. Так, тут краще крапку з комою поставити. Так. Точка N відповідає швидкості Так, точка N у нас відповідає швидкості вісімдесят кілометрів за годину. вісімдесят кілометрів за годину. Далі пишемо точка К відповідає швидкості. Так, дивимося, К у нас рівно на двісті кілометрів за годину. Пишемо двісті кілометрів за годину. Так, далі записуємо точка L відповідає швидкості. Отже, L у нас після двісті двадцять і ще одна, одна поділка, а вона у нас десять кілометрів, то це буде двісті тридцять. Пишемо двісті тридцять кілометрів за годину. І тут також ставимо крапку з комою. Є? Ну і остання точка П. Пишемо точка П відповідає швидкості. І дивимося, точка П. Після двісті вісімдесят у нас є одна поділка, а вона десять кілометрів за годину. двісті вісімдесят плюс десять це буде двісті дев'яносто кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на зняття показів приладів. На цьому вправу завершено.